У Стрітенському соборі до Великодніх свят готові. Оскільки в Херсоні діє комендантська година, то вночі храм буде для вірян зачинений, а святкова літургія буде вранці, каже настоятель Іоанн Замараєв.
С 7:30 утра будет пасхальное богослужение. Это необычно, но ничего в этом трагичного или страшного нет. Ну, в общем-то, это не традиционно, как бы это слом традиции, слом обыкновения. Но страшного, в общем, ничего нет.
Освячення, каже настоятель, будуть проводити за рекомендаціями правоохоронців та військових всередині храму, а не на подвір'ї. Оскільки вірян зараз у місті менше, то місця вистачить всім, говорить Іоанн Замараєв, а стіни храму зможуть захистити від обстрілів.
У нас же в нашем районе бомбоубежищ нету. Ну, вот храм, собственно говоря, стены храма, если непосредственного попадания не будет, то от осколков, от каких-то там небольших взрывов это защитит. Стены храма толстые.
Житель Херсона Володимир каже, святкувати Великдень буде, а от чи піде до церкви, залежатиме від ситуації.
Хотелось бы, но будем пытаться, будем смотреть по обстановке. Хотелось бы прийти, как всегда, как обычно это все делалось, как мы отмечали этот праздник, приходить в церковь, светить и, как говорится, с семьей все этот праздник отмечать. Может быть, провокации и все остальное. Поэтому будем надеяться, что будет тихо.
Желательно, конечно, было пойти, но в данный момент мы в Степановке находимся. Если будет церковь работать, то обязательно пойдем.
На території деокупованої Херсонщини на сьогоднішній день працює 61 храм. Всі вони обстежені інспекторами ДСНС. З настоятелями та персоналом проведені інструктажі з правил пожежної безпеки та дій у випадку сигналу повітряної тривоги і обстрілів, каже начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Максим Бажанов.
Ми всі розуміємо, що незважаючи ні на що, 16 квітня після закінчення комендантської години люди підуть до церкви. І всі повинні розуміти, що в першу чергу власна безпека лежить на нас самих. Кожен день люди повинні вживати всіх відповідних заходів, щоб мінімізувати або уникнути всіх факторів небезпеки, які існують на сьогоднішній день в Херсонській області.
Рішення про заборону проведення богослужінь під час комендантської години прийняли 4 квітня на засіданні Ради оборони Херсонської області, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Так само заборонено відвідувати кладовища. Вони заміновані, тому перебувати там небезпечно.
Ми розуміємо, що росіяни, в них немає нічого святого, вони гатять і по церквам, як ми бачили на вихідних, і також гатять по скупченням цивільного населення, тому це рішення логічне.
У Великодній день посилять заходи безпеки. Втім, місцева влада і правоохоронці закликають людей не створювати масових скупчень у церквах, а, наприклад, надати перевагу онлайн-богослужінням. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.